Що тут діється? Батько наказав обшукати мою кімнату. Навіщо? Ви думаєте, там я заховав дівчину? Що це?
Це щось чаклунське? Думаю, так. Тут у рунах тексти давньої релігії. Це можна використати, щоб зачаклувати. Так, це теж можна використати. І такими чарами можна когось закохати у себе. Цілком можливо. Чи можна спитати, де ви це знайшли? В кімнаті Артура. Знайдіть покоївку Моргани і приведіть її до мене.
Мерлін, що сталося? Я бачив, як охорона тягнула Гвен у палац.
Впізнаєш?
Ніколи раніше цього не бачила.
Невже? Думаю, ти підклала це Артуру, щоб його зачарувати.
Це неправда.
А як інакше Артур міг закохатися у таку, як ти?
Навряд чи такий, як ви, може це збагнути. Мілорде, Гвен завжди була відданою і порядною служницею.
Не сумніваюся, що вона вдавала себе віддано, щоб бути ближче до мого сина.
Що це все означає?
Це знайшли у тебе під подушкою. Це якісь любовні чари, тебе зачаклували.
Це смішно.
Звідки знаєш?
Бо я знаю, що відчуваю. Я не зачарований.
Тоді скажи, як це опинилося у твоїй кімнаті.
Не знаю і не вірю, що саме Гвеневер це туди поклала.
Поки чари не розвіялися, я не повірю жодному твоєму слову. Ти знаєшся з чаклунами.
Мій батько був чесною і порядною людиною, а ви його вбили.
І ти захотіла помститися, зачаклувавши мого сина?
Ні.
Мілорде, перепрошую, але я не думаю, що Гвен знається на чарах. Гаус, мені байдуже, що ти думаєш. Артура вона зачаклувала. Лише так можна пояснити його поведінку.
Батьку, ти маєш усе з'ясувати. Гвеневер не робила нічого поганого.
Вона визнана винною в чаклунстві, і її спалять на вогнищі.
Ні.
Тримайте його.
Ти не можеш так вчинити.
Мілорде, нехай вину Гвеневер доведуть у суді. Я вже маю всі докази.
Благаю тебе. Ми покинемо Камелот і більше ніколи не повернемось, тільки відпусти нас. Я відмовляюся від свого права на трон.
Мій син так ніколи б не вчинив. Я більше не маю сумнівів, мого сина зачарували.
Я тобі ніколи цього не пробачу.
Вона помре, і закляття зникне. Ти побачиш, що я правий. Заберіть її.
Ні. Гвеневер.
Артур! Артур!
Ні.
Я завжди тебе кохатиму. Треба якось вивести Гвен з Камелота. Батько не зводить з мене очей. Охорона під дверима і під вікнами. Мерлін, я не можу допустити її загибелі. Я подумав, що ти зголодніла.
Я не думаю про їжу. Як там Артур?
Просив передати, що постарається переконати Утера, що ти невинна.
That you're innocent.
Артур не заспокоїться, поки тебе не звільнять.
Ми обоє знаємо, рішення Утера незмінне. Коли мене не стане, ти піклуватимешся про нього.
Не втрачай надії, ми ще маємо час.
Час для чого?
Треба знайти того, хто підклав той мішечок. Ти когось підозрюєш? Хто це може бути? Кажи.
Коли Утер оголосив вирок і мене виводили з зали, я озирнулася. Присягаюся, Моргана посміхалася. Думаєш, я збожеволіла?
Ні, я... Я вірю, ти бачила саме це.
Їй не можна довіряти. Я вже починаю думати, що Моргана і Утер знайшли нас у лісі не випадково.
Моргана? Утер ніколи не повірить, що це зробила Моргана.
Може, Артур його переконає?
Talk them round.
Утер думає, що Артура зачарували. Від того, що робитиме Артур, думка Утера ще більше утвердиться. Боюсь, так Гвен ми не врятуємо.
Якщо ми не можемо викрити справжнього чаклуна, то чи не створити нам іншого?
Що?
А що як... як чаклуна схоплять, коли він підкладатиме такий самий мішечок у кімнату Артура? Утер буде змушений відпустити Гвен.
І який чаклун настільки дурний, що дозволить себе схопити на гарячому?
Я. Я зміню зовнішність. Мене спіймають, потім я скористаюся чарами, щоб втекти, а потім знову стану самим собою. Вони подумають, що чаклун розчинився в повітрі.
Боюсь, навіть якщо ти зміниш зовнішність, Артур тебе упізнає.
Ні, якщо мені на вигляд буде років вісімдесят.
Заклинання для старіння? Такі чари дуже сильні і непередбачувані. Якщо вони розвіються швидше, тебе викриють.
Якщо нічого не робити, Гвен загине. Я не хочу, щоб так сталося. Ти можеш зробити такий самий мішечок, як той, що знайшли в Артура?
Мабуть, зможу.
Добре.
Mictetegena bepecime adiagle thisnigasnin friondom. Min fionro.
Гауз, ви знаєте мене краще за всіх. Ви мене впізнаєте?
Очі лишилися ті самі. Втім, може, я просто знаю, що це ти.
Важко повірити, що це я. Колись я й справді буду такий. Болить усе тіло.
Тепер ти знаєш, як почуваюсь я. Це тобі знадобиться.
Yeah.